Саша, в мене до тебе таке от питання. Ти закинув, що ти шукаєш людей, 10 чоловік в команду, щоб знімали контент. Типу, як воно, от мені от цікаво, як воно має ну, проходити? Як от, ну, це має 10 людей працювати на тебе, розвивати твій бренд, твій сімейну фортецю чи суто тебе?
Не, ідея така, що ми хочемо, щоб 10 блогерів вивчились в інституті блогерства і мали розвивати нашу Волинь. А майданчик і базу практики даємо сімейну фортецю.
То ти маєш на увазі, що типу, хто прийде, хлопці, навіть які не мають фінансів, ти оплачуєш їм, я так розумію.
Я повністю все да.
ти оплачуєш, аби було бажання.
вони Мають стипендію. У них є стипендія мільйон просмотрів 100 доларів.
Я понял.
Ми знімаємо це срез раз в тиждень загальний. Не мільйон відосик має на мільйон залетіти, а загальний зрез зрезали. Зробив ти на 900 тисяч, 90 доларів, получи стипендію. І вас буде в інституті блогерства наставлять, підтримувати Зарсус.
Так що і ще не забувайте, що ви будете тут в цій команді, в цих 10, входити в 10 чоловік, то що ви будете крутитися біля такого забудовника, як Саша Князєв. Так що це теж ще є ще додатковий плюс.
Інститут блогерства качає.